Показую стан мотоцикла Harley-Davidson 883, саме R-версія. R-версія – це два гальмівних диска. Мотоцикл привезений з Японії. З Японії можна бачити це зразу по кілометрам на годину. Не милі, а кілометри на годину. Два ключика оригінальних. Стан тут, ну, це повністю цілий мотоцикл. І тут я зараз покажу уважно, що він реально як новий. Ну, це реально факт. 22 тисячі кілометрів, 26 тисяч кілометрів пробігу. От. Але стан тут, ну, просто все в оригіналі. І стан, як завжди, спереду будемо показувати. Отакий залишок по протектору. Це Dunlop Harley-Davidson, саме гума, спереду і ззаду. 2015, ззаду 2014 рік випуску цієї гуми. Гальмівні диски взагалі, ну так от дивишся, взагалі вироботки не чутно. Ну, Harley-Davidson, вони реально жорсткі і, ну, вони реально отак от і тримаються. Тобто, ну тут все просто, ти дивишся, ну, повністю все, от, ну, от якщо уважно так от просто детально все показувати, то тут просто все супер. Якщо хтось хоче перевірити, чи є сумніви стосовно там саме там цілий, не цілий, там, чи пробіг, чи що, от він код, тут воно відкрито, тут можна поставити стоп-кадр, передивитися, знайти цей мотоцикл, кого цікавить, он, дивіться, перевіряйте. Ну а так тут я ж кажу, отак от якщо подивитися, от, подивитись навіть от сюди, от, позаглядати, все просто як новеньке. Стан просто суперовий. Ну що, з якого боку будемо? Чи ти просто хочеш зовнішній вид спочатку так по кругу швидко пройтись? Тут навіть от зверніть увагу, тут з правого боку тут глушники, і тут таке буває часто, що якісь подряпинки, тут навіть знизу немає ніяких подряпинок. Ну я не бачу. Навіть от Harley-Davidson масло не тече. <laughs> Йде. Незважаючи на те, що це Harley-Davidson. І воно тут є, тобто я його заведу. Тут навіть от стан, якщо показати, якщо камера так сфокусується, то є запобіжники оці, і вон, в якому вони навіть, он, бачиш, з цього і з цього боку. Ну, тут все, оці усі пробочки, оцей весь хром. Оце все, ну просто супер.
Я тут навіть не знаю, що тут розповідати, тому що, ну, коли я покажу про стан, то я показую якісь недоліки. Тобто там царапинка, тут царапинка. Тут навіть якихось недоліків взагалі ніяких не бачу. Тут все, що можу сказати, що з лівої сторони є рамка під кофр, під боковий. Є два ключика, от фірмових Harley-Davidson. Вони ключики як нові. Можу завести, можу проїхатись. 1,92 м мій зріст. Просто покажи його по кругу, обійди. Вон фірмові дзеркала, ці Harley-Davidson. Ну, все, коротше, все топ. Кому подобається, можна їх встановити знизу, щоб більш брутально виглядало. Ну тут все, тут просто, якщо уважно дивитися, от там штоки амортизаторів, от задні поршня, от наскільки все круто, от просто от стан, от задні поршня, колодки, от просто все, от тут все, ну взагалі ніяких, ні окислів, нічого. Вон он. Ремішок в якому стані, он, подиви. Ні, отак от просто зверху покажи. Ну все, оцей хром весь, оці всі бовтики. Ну все просто. Сидушечка оця. Отак ще можна його так чик. Поворотики усі, хром. От єдиний недолік зараз, от тільки побачив, от покажу тут на хромі, ну я навіть не знаю, це така дрібничка, але це те, що я побачив. Вон. Можливо, щось десь іще є, ну, така із такого, хоча я, чесно, ну тут так само.
А ну, зараз я відкачу. Ще покажи ці пульти.